Чи пройшлось у нас свято таке, як День Святого Валентина? У нас?
Ну, по-моєму, трошки прижилося.
А ви особисто святкуєте? Вітаєте свою другу половинку?
Я- Да, вітаю.
А як вітаєте, якщо не секрет?
Ну, купляю йому щось таке, як йому треба, бо зараз, ви знаєте, яке зараз, який час зараз.
Аби зробити приємність, так?
Да, да, да.
Ви особисто святкуєте це свято?
Обязательно, бо вона син женився якраз на цей день.
А, цього дня.
чотирнадцять, да, завтра їм чотирнадцять років.
То у вас особливе свято взагалі родинне.
Да.
А чого побажаєте з нагоди Дня Святого Валентина людям?
Любві, з- цього здоров'я, злагоди в сім'ї, всього самого хорошого.
А скажи, чи святкуєш ти День Святого Валентина?
Так.
А комусь подарунки готуєш?
Так.
Є у тебе друга половинка, когось будеш завтра вітати?
Ні.
Але готуєш подарунки, так?
Так.
А що готуєш? Чим вітаєш тих, хто подобається?
Мені подобається. Ну, я дарую їм валентинки і багато чого більшого.
Чи прижилося у нас таке свято, як День Святого Валентина?
Для молодіжі – да.
Скажи, чого побажаєте людям з нагоди цього свята?
Саме перше – здоров'я, друге – миру. О, щоб був мир на землі, нам більш нічого не треба. І радість на душі, щоб була всім. І старим, і молодим хай буде любов. <laughs> Бо це таке, бо це життя. Треба, якщо будемо любити, то й будемо і радіти, і веселитися все.
Та чи прижилося у нас таке свято, як День Святого Валентина?
Та вже пережилося.
А ви особисто святкуєте?
Ну да, що бачите, подарки купив.
Це кому купили?
О, жінці.
Чи прижилося у нас в Україні це свято?
Ну, я думаю, що прожилося. І між молодими, і між старими вже воно прижилося ще й крепко. Кожен е, думає, де б це якийсь такий святковий подарунок зробити дружині, коханій, і коханому не тільки.
А якщо не секрет, як вітаєте свою другу половину?
У, ні, не можна розказувати.
Це особиста таємниця, так? Але взагалі стараєтесь проявити увагу, да, що
Ну, можна і так. Ну так, ми саме перше готуємо стіл. Це, це традиційно.
традиційно вже, да?
А подарки, звичайно, ну не даримо таких дорогих подарунків, але що головне проявити увагу.
Що прижилося у нас таке свято, як День Святого Валентина в Україні взагалі, адже воно завезене у нас.
Ну, думаю, да.
Ти особисто святкуєш?
Ну, коли є з ким, то да.
Ну, а як вітаєш, е, як намагаєшся привітати свою другу половинку, якщо є кого, от, які сюрпризи, го- які сюрпризи готуєш, от, наприклад?
Якщо є кого, да. М, Там, даже не знаю, ну, там саме банальне це валентинка, там, коробка конфет, якийсь подарок.
Головне проявити увагу, так?
Да, да.
Зробити приємність. А чого побажаєш взагалі людям і молоді, і більш зрілим людям от, з нагоди свята цього?
Да. Кохання, добра і мирного неба над головою.
Та чи прижилося у нас в Україні таке свято, як День Святого Валентина?
Прижилось, я думаю.
Святкуєте самі особисто?
Ні, не святкую.
А чому не святкуєте? Не вважаєте це святом?
Нема що сказати. Не святкую все.
Чи прижилося у нас в Україні таке свято, як День Святого Валентина?
Да, конечно. Особливо для молодих.
А як ви святкуєте? Святкуєте? Взагалі відзначаєте?
Ну, з молодими, з дітьми.
Чи прижилося у нас свято Святого Валентина?
Думаю, що так.
А ви особисто святкуєте?
У мене дитина святкує.
А як святкує? Які подарунки готуєте?
Валентинки в школу.
Це головне, так? А чого побажаєте людям з нагоди цього свята?
Да, це саме. Кохання.
Чи прижилося у нас в Україні таке свято, як День Святого Валентина?
Думаю, так, прижилося.
А ви особисто святкуєте?
Ні, щоб ще не, не, не дуже.
А чого побажаєте людям з нагоди цього свята?
Ну, я думаю, я бажаю людям, щоб відчувати любов і проявляти її не тільки в це свято, а кожен день старатися робити сюрпризи своїм коханим.
Та чи прижилося у нас е, таке свято, як День Святого Валентина?
Я думаю, що да, що прижилося, і багато людей святкують це свято. От, і воно наче спонукає кожного любити, вірити в любов, відчувати це відчуття. І я думаю, що це приносить тільки користь для молодих людей, але щоб це не переходило у такі гучні гулянки, а щоб тільки символом було любов до людей, любов до одне другого, до одне одного. І тоді буде все хорошо.
Чого, чого побажаєте людям з нагоди цього свята?
Саме перше, всім здоров'я. Це саме основне на сьогоднішній день. Миру на нашій землі. От, щоб вже все більш-менш стало таким мирним, спокійним, щоб люди стали задоволеним своїм життям. От, і кожен надіявся, що в майбутньому в кожному буде все тільки хороше.
Та як святкуєте День Святого Валентина? Які готуєте подарунки тим, хто подобається?
Ось тільки купили, <laughs> тільки що були в магазині і накупляли валентинок всяких. А якось навіть позабувались трошки, що вже завтра буде День Святого Валентина.
Ну, якось не, не дуже весело, як завжди було, а скучно.
Ну, вже завтра, напевно, будуть веселощі.
Ну да, коли будуть розносити вже валентинки по всій школі.
А чого побажаєте з нагоди Дня Святого Валентина усім людям?
Щоб е, вони е, ну, ніколи не ображали один одного і завжди жили, м- жили мирно. І багато всього найкращого.
Та чи прижилося у нас в Україні таке свято, як День Святого Валентина?
Прижилось, чому не прижилося?
А ви особисто святкуєте?
Да, я Валентин, та я святкую.
А взагалі, чого побажаєте людям з нагоди цього свята?
Кохання, саме, саме головне, кохання. Розуміння, кохання.
З Днем Святого Валентина!